Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні я хочу насмажити риби. Риба морожена хек, уже навіть посолена вона. Хочу приготувати її на овочевій подушці. Нарізала я кубиком цибульку і мексиканська суміш морожена. Вона навіть зараз ще трошки не розмершась. Рибкою буду смажити в муці на соняшниковій олії. А потім, що я буду робити далі з нею, я вам покажу. Смажимо рибку на дві сторони, переверну під кришечку. Я перевернула рибу на другу сторону і накриваємо кришкою. І до готовності. Посмажила я рибу, вийняла. І на цій самій олії я смажу цибульку. Вогонь середній. Посмажила я цибулю до прозрачності і додала суміш. Зараз хай воно трохи притомиться. Під кришкою, звичайно. Ось, будемо працювати далі. Виклала я рибу смажену вже на цю суміш і буду заливати така заправка, на основі чого я напишу все під відео, всі інгредієнти, які нам знадобилися для приготування цієї риби. Хай тепер ще хвилиночок п'ять потушиться, під кришкою, звичайно, <laughs> опять же ж. І все. І страва наша буде готова. Ой, яка в нас краса тут рибка, ням-ням-ням-ням. Дуже люблю рибу в будь-якому виді. Все, п'ять хвилин пройшло, і ми вимикаємо газ і будемо смакувати. І ось наша страва готова. Це навіть не затратно, бюджетна риба хек. Вона є в кожному рибному магазині. Купуйте, пробуйте, все-все смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі. На все добре, до нових зустрічей, все буде Україна! І ось ми зараз подивимося на цю рибку. Соковита, пропитана цим соусом. Дуже-дуже смачна.
На все добре!